Ох, здається, ваш мозок нудьгував. Що ж, я маю для нього роботу. Сьогодні на вас чекає нова порція питань, які змусять згадати все, що ви колись знали, або думали, що знали. На кожне питання у вас буде 10 секунд. Не встигаєте? Не біда. Ставте відео на паузу, і час ваш. А після квізу, звісно, відзвітуйте у коментарях, бо мені завжди цікаво, хто тут найрозумніший. Ну що, почнемо. Яка тварина здатна застуджувати хижаків, випускаючи холодний спрей? Бомбардирський жук. І як кажуть, що мозок спалює більше калорій під час думання, ніж під час прогулянки. Ну що, тренуємося безкоштовно. Який винахід 14 століття допоміг людям рахувати великі суми без паперу? Абак. Яка рослина може змішувати запахи, щоб відлякати комах? Меліса. Ти вже знав ці відповіді? Ого! А може, саме ти станеш у топі першої тисячі наших підписників? Це ж історія. Який метал, що має сріблястий блиск, використовують у дзеркалах? Срібло. Яка морська істота має внутрішній годинник для сезонних міграцій? Кіт. Є легенда, хто дивиться цей квіз до кінця, точно відкриє новий факт, яким вразить друзів. Яка паста, приправа, що походить із Японії, готується з ферментованих бобів сої? Місо. Який птах може будувати гнізда з каміння для захисту?
Пінгвін Аделі. Який винахід 15 століття допоміг картографам малювати точніші мапи? Глобус. Якщо правильно відповів, можеш собі сміливо уявити фанфари. Якщо ні, уяви тишу, але ти ж не здаєшся. Яка тварина може видаляти отруту з організму, змінюючи обмін речовин? Жаба агама. Яка рослина в степах може зберігати тепло в коренях взимку? Полин. Який елемент, що має червоний відтінок, використовують у феєрверках? Літій. Який птах може плавати у піску, ховаючись від спеки? Піщанка. Який винахід ХХ століття дозволив людям чути музику на ходу? Вокмен. Яка тварина має внутрішній магніт, щоб знаходити дорогу в лісі?
Олень. Якщо ти ще тут, значить, у тебе мозок як суперкомп'ютер, а може, перевіримо його до кінця. Підписка вирішить. Яка рослина в джунглях може ловити дощову воду в листі? Бромелія. Який напій, що походить із Туреччини, готується з чаю та спецій? Чай турецький. Який птах може співати на ультразвуці для спілкування? Свистун. Який винахід 19 століття допоміг людям лікувати рани антисептиками? Антисептик. Яка тварина має захисний плащ із слизу від сонця? Саламандра. Яка рослина в тундрі може зберігати тепло в кущах? Вовче лико. Квіз завершено. Сподіваюся, вам було цікаво. Діліться своїми результатами в коментарях і не забувайте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!